Всім привіт! Мене звати Артем, і що сказати? Скільки вже разів ми бачили різних творів і фільмів про те, як закінчуються часи людства на землі і до влади приходять тварини. Мабуть, найбільш яскравим прикладом може стати фільм «Планета мавп». До речі, четверта частина якраз нещодавно показувалась у кінотеатрах. Тож сьогодні я запрошую вас відвідати саме такий світ на нашому столі у грі «Після нас» в локалізації видавництва Woodcat, де всім заправляють мавпи, які, звісно, бажають розвиватись і рухати світ вперед. Тож лідером одного із таких племен ви зможете стати. Доволі яскрава гра завдяки оформленню від Вінсента Дютре пропонує кампанії від одного до шести гравців зіграти у колодобудування із елементами побудови чи то табло, чи то двигуна у постапокаліптичному світі приматів. Проте, мені здається, краще все ж один раз побачити, ніж декілька раз почути. Тож запрошую вас до перегляду і поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує свою колоду тамаринів, яка у кожного гравця однакова. Якраз завдяки цим картам, а також тим, що ви будете додавати до своєї колоди, ви і будете створювати ці комбінації активації ефектів. Тож уся партія в гру Після нас триває до моменту, поки комусь не вдасться назбирати вісімдесят чи більше очок. Кожен раунд у грі складається із трьох фаз, і першою є створення мавпячої ради. Гравець повинен взяти чотири верхніх карти зі своєї колоди і розмістити їх одна біля одної під своїм планшетом. На кожній карті зазначаються рамки з ефектами бонусів. Під час другої фази ви зможете активувати лише ті рамки, що будуть закриті з усіх боків. Тому розміщувати своїх мавп потрібно з огляду саме на закриття потрібних вам рамок. Щойно всі гравці зберуть свою мавпячу раду, настане час її заслухати. Ви можете активувати усі бонуси, зазначені в закритих рамках, рухаючись зліва направо, зверху вниз. Бонуси верхнього ряду найчастіше приносять ресурси, це квітки, плоди, насіння або, можливо, жетони енергії. До речі, ви можете отримувати ці ресурси навіть за наявності тих чи інших мавп у вашій раді. Якось тут ви отримуєте по одній енергії за кожного вашого тамарина. Або ви можете отримати одну квітку, якщо у вас є три чи більше різних мавпи. Другий ряд більш направлений на отримання очок, правда, найчастіше вам буде потрібно спершу скинути якісь ресурси, щоб їх отримати. Наприклад, цей бонус дає змогу вам отримати по одному очку за кожного вашого тамарина. А цей дає змогу скинути дві квітки, щоб обміняти їх на два переможних очка. Або цей бонус два плоди на два переможних очка. А відповідно ця комірка, яка б дала б нам змогу обміняти одну квітку та одне насіння на щось, неактивна, бо вона відкрита. А ось третій ряд – це активація унікальних властивостей ваших мавп. Що стосується мандрил, то їхня особлива властивість – обмінювати якісь ресурси на переможні очки.
І тому в них є ось такі комірки, які дають змогу саме обмінювати на переможні очки. Якось тут ми отримали бонус, маючи два насіння, обміняти їх на два переможних очка. Орангутанги більше направлені на отримання енергії, тому в них саме і є такі властивості, що дають змогу скинути, наприклад, зараз одне насіння та одну квітку, щоб отримати дві енергії. Горили породжують лють, тому завдяки ним ми можемо просуватися ось цим треком. Наразі ми можемо скинути дві енергії, щоб отримати три люті. А ось шимпанзе зазвичай дають нам бонус повторної активації будь-якої комірки, що є закритою на наших мавпах. Наприклад, зараз маючи шимпанзе замість ось цієї горили, ми би змогли активувати цю комірку і, наприклад, ще раз поміняти дві квітки на два переможних очка. До речі, на початку гри ми також викладаємо три предмети горілиць біля нашого поля. І відповідно під час гри кожен із гравців може витрачати ось ці жетони енергії, щоб активувати кожен із цих предметів один раз за раунд. І відповідно кожен із предметів дасть нам певні бонуси. Наприклад, ось цей міні-бар дає нам змогу обміняти будь-який один свій ресурс на будь-який інший. За це, звісно, сплатити потрібно одну енергію. Цей предмет за дві енергії дає нам змогу спершу узяти чотири карти зі своєї колоди, але не викладаючи їх до своєї мавпячої ради, прибрати одну із цих карт, а після цього добрати нову карту зі своєї колоди. А цей за чотири енергії дає змогу зібрати свою мавпячу раду не з чотирьох, а відразу із п'яти карт. І звісно, що у грі ми маємо ще декілька предметів, кожен із яких має свої власні властивості. У будь-який момент свого ходу ви можете використати чотири люті, що зазначається ось тут, щоб скинути одну будь-яку карту зі своєї мавпячої ради і прибрати її повністю до коробки, тим самим почистивши свою майбутню колоду, позбавившись від непотрібної карти. Проте раджу не робити це посередині першої фази мавпячої ради, адже скинувши карти, інші ви вже не зміщуєте і відповідно працювати вже багато що у вас не буде. До речі, прибираючи карти за допомогою люті, ви також будете отримувати й додаткові бонуси, що зазначаються в кутку карти, так звані бонуси люті. І що стосується наших тамаринів, то вони будуть приносити вам ресурси за скидання, проте усі інші карти будуть приносити по три переможних очка. Після закінчення першої фази настає час другої, під назвою «Приваблення нових мавп».
У кожного гравця є чотири жетони, які відповідають нашим типам мавп, що є у нас у грі. І гравець повинен обрати один із цих жетонів і викласти його до лілиць перед собою. А після того, як усі гравці зробили свій вибір, ці жетони перевертаються, і гравці можуть активувати той бонус, який зазначається на самому жетоні. І ще додатково кожен гравець може заплатити два будь-яких однакових ресурси, щоби скопіювати ефект будь-якого жетона у сусіднього гравця. Наприклад, зараз гравець копіює ось цей ефект і отримує ще додатково дві люті. А після цього гравець може привабити ту мавпу, яка зазначається на його жетоні. Усі мавпи на нашому центральному полі поділені на два рівні і, відповідно, мають різну ціну. Перший рівень у нас вартує три ресурси, а ось другий вже шість. І відповідно до обраного жетона ми можемо купити як перший, так і другий рівень, скинувши відповідну кількість ресурсів, а після забравши цю карту і виклавши її до лілиць наверх своєї колоди. Тож ви її точно зможете додати до своєї мавпячої ради вже на початку нового раунду. Ну а третя фаза раунду – це своєрідна очистка, коли ви просто скидаєте зіграні карти з ради, відправляючи їх до свого скиду та повертаєте жетон дій. І після цього розпочинається новий раунд, якщо тільки за столом немає гравця, який зміг набрати вісімдесят чи більше очок. Тоді він і стає переможцем. Ну, по-перше, хочу відмітити оформлення гри. Воно дійсно тут на дуже високому рівні. Ці арти мавп, кльовий центральний планшет, персональні планшети, всі унікальні, ці ресурси, все на найвищому рівні. Ну, що ще можна сказати про роботу Вінсента Дютре? Видатний художник, який вміє передати атмосферу. Щодо механік, то в цілому е, гра більш ніж зрозуміла і розповідається хвилин там за п'ять. І після цього ви вже можете повноцінно грати. Адже так, у вас тут є цей аспект колодобудування, ви повинні додавати нових мавп і все таке. Проте головним то у цій побудові колоди є саме той факт, які властивості ви хочете активовувати. Чи більше повторів на активацію, тоді беріть шимпанзе, чи більше очок, тоді мандрилів. Якщо чистите колоду, то горил. Бо все рівно ви берете чотири карти з колоди, і які саме у цій комбінації будуть підходити під ці закінчення по їхньому поєднанні. Це дуже важко прорахувати від початку. Все ситуативно. Ви отримали ці чотири карти і вже їх комбінуєте, а не пробудовуєте це у себе в голові при виборі тієї чи іншої карти, яку вам купити. Але сама ідея дуже класна, що тобі доводиться чимось жертвувати, щось недоотримувати, щоб е, забрати щось більш цінне. Такий собі кубик Рубика, де ви збираєте пазл, дивлячись вже на наявні елементи.
Як на мене, то гра більш ніж ситуативно виходить, і тобі важко спланувати свої дії, які там ресурси тобі більше знадобляться в цей раунд, а які в наступний, щоб чогось набрати побільше. Зазвичай ти просто робиш таким чином, щоб після усіх цих конвертацій ресурсів в переможні очки в тебе був запас на купівлю нової карти. І все. Бо звісно, що стартові карти в колоді набагато слабкіші, ніж ті, що ви можете добирати під час гри. Тож, в цілому, Після нас це таке собі лайтове колодобудування з великим акцентом на таку собі побудову двигуна та обмін шило на мило з намаганням вижати із цього найбільший профіт кожного раунду. І той, хто полюбляє такого плана ігри, типу, наприклад, цей дивовижний світ, причандали, то це відчувається набагато, набагато простішим і через це підійде більш казуальним гравцям. І на цьому, мабуть, в мене все про гру Після нас. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!